Ми, українці, які тимчасово проживаємо в Німеччині, згуртувалися в цей день, щоб відзначити День прапора і День Незалежності України. Ми знаходимося тут, але наші серця завжди в Україні.
Я виходжу з прапором, бо пишаюсь бути українцем.
Я беру участь у ході, щоб показати нашу щиру любов до нашої України.
Я йду, бо моя любов до України не знає кордонів. Тут, у Німеччині, я голос рідної землі, що лунає в серці Європи.
Виходжу, бо вірю в перемогу і світле майбутнє України.
Я йду, щоб підтримати кожного українця, кожну українську дитину, котра за кордоном і сумує за своєю домівкою.
Я крокую, щоб донести до всіх, що Україна живе і буде жити.
Я крокую, бо хочу, щоб наші традиції, пісні і танці жили всюди.
Я йду, щоб вшанувати всіх, хто бореться за свободу України.
Я беру участь у ході, щоб моя душа співала разом з рідною землею.
Я беру участь у ході, щоб наша батьківщина відчувала нашу підтримку навіть за кордоном.
Я йду, тому що я – це частина історії. Ми творимо наше сьогодення.
Я йду, щоб подякувати Україні за мову, за коріння, за пісні.
Я йду на цю ходу, щоб прославити мою землю навіть далеко від батьківщини.
Я крокую, бо хочу, щоб наші діти виростали у світі, де Україна вільна і незалежна.
Я йду, щоб всі українці всього світу об'єдналися.
Я виходжу з українським прапором, щоб нагадати, ми незламний народ.
А ми тую червону калину піднімемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Rot blüht auf der Wiese die Kalina, wer hat sie gebäumt? Einst in voller Pracht die Ukraine, grad so sorgenvoll. Rot will einmal wieder die Kalina stark wie nie erblühen. Und in neuem Glanz die Ukraine, hey, hey, wieder aufrecht stehen. In the meadow there a red Kalina has been bent down low. For some reason, how glorious Ukraine has been worried so. And we'll take that red Kalina and we'll raise it up. And we our glorious Ukraine shall, hey, hey, rise up and rejoice.
Cette fleur rouge, la Kalina, pourquoi baisse-t-elle sa tête? Elle était splendide l'Ukraine, pourquoi cette tempête? Elle fleurira encore la Kalina pour l'éternité. Et dans toute sa splendeur, l'Ukraine est, est ma se relever. Ой, у лузі червона калина похилилась я. Чогось наша славна Україна зажурилась я. А ми тую червону калину піднімемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Україна це ми! Разом до перемоги! З Днем Незалежності Україна!